Друзі, вітаю! Сьогодні хочу показати результати за минулий тиждень з двадцять першого по двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я дуже задоволена результатом цього тижня, бо якщо ви подивитеся, то у мене на минулому тижні не було збиткових угод. Як я цього досягла? Ну, мені здається, це дуже просто. По-перше, я дуже спокійно і врівноважено підходила до відкриття кожної угоди. Далі я соблюдала чіткий ризик менеджмент. Якщо ви подивитесь, то у мене лотність нуль нуль п'ять нуль десять при депозиті двадцять тисяч доларів. Я би даже сказала, що це більш такий консервативний підхід. Далі, я дуже врівноважено підходила до усіх відкритих угод. Якщо я десь бачила, що ціна не йде по моєму сценарію, то я цю угоду закривала. Зараз у мене діючих угод декілька. Ну, це такі невеличкі, я закривала угоди поступово, тому у мене тут залишились невеличкі угоди. Хочу ще звернути увагу, що я торгувала тільки парами-мажорами. Євро-долар, фунт-долар та долар-франк. В цілому я своїм результатом дуже задоволена. Я вже досягла своєї цілі. У мене була ціль десять відсотків на депозит. Нагадаю, що у мене на початок липня депозит був близько двадцяти тисяч. Зараз виходить, що я свій план перевиконала на десять відсотків. Тобто встановлювала собі ціль десять відсотків, а виконала на двадцять відсотків. У наступному відео, відео хочу роз, роз, розказати про одну угоду по сріблу. Дякую за увагу. Підписуйтесь, переходьте у мій Telegram-канал, там більше, там більше угод, які я даю прямо в онлайн-часі. Дякую всім, гарного вечора.